Наталя Забіла, Сорока білобока. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. Ось сорока білобока поскакала на поріг. І до хати працювати поскликала діток всіх. Та й здоровий мусить дрова, та й швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку холодочку ліг на травці і лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до брашки, що млинців по п'ять, по шість. А ледача хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Як підскочить, як це так? Ви в городі, я в господі, до роботи я мастак. Ось ось він, поле, бараболя обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки, вже й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усі почастувати. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.